Друзі, уявляєте, Росія вже не є, виявляється, країною-агресором. Ну, принаймні так думають у Раді безпеки ООН, яка вчора пізно ввечері за ініціативою США ухвалила резолюцію, де Росія не називається агресором, а війна в Україні називається терміном «конфлікт в Україні». І такі голосування підтримали Сполучені Штати Америки, Росія, Китай, постійні члени Радбезу ООН. До них приєдналася Південна Корея, яка, до речі, почала частково вже знімати санкції з Російської Федерації, і ряд інших країн, наприклад, такі як Сомалі, Пакистан чи Панама. В той час 5 країн, в тому числі Великобританія і Франція, утримались від цього голосування, але та сама Великобританія чи Франція, як постійні члени Радбезу ООН, могли цю резолюцію заблокувати, наклавши вето. До речі, що цікаво, за 3 роки повномасштабного вторгнення це перша резолюція Радбезу ООН, яку вдалося проголосувати, тому що всі інші до цього блокувала і накладала вето Російська Федерація. Парадокс нинішньої міжнародної політики, що країна-агресором залишається постійним членом ООН. І тут важливо не стільки сам документ, як юридичний документ, тому що ООН, давайте відверто говорити, мало на що впливає вже в забезпеченні глобального миру у світі, і тим більше вирішення війни і припинення війни в Україні, скільки має значення, як за цей документ голосувала та чи інша країна. Тому що це голосування чітко показує, де ти в цій глобальній системі координат знаходишся і по який бік барикад, умовно кажучи. І дуже сумно, що наші партнери обирають фактично той шлях, який подобається агресору Російській Федерації. Перша резолюція, яку вони не заблокували за 3 роки повномасштабного вторгнення. І я, в принципі, можу зрозуміти логіку, для чого це робиться. Сполучені Штати Америки, які зараз планують на рівні президентів організовувати зустріч з Росією, не хочуть начебто дратувати перед цими переговорами, отакими резолюціями диктатора Путіна. Але треба пам'ятати, що Путін очолює режим, який організовує геноцид у нашій державі, і це абсолютно не договороздатний режим, а сам Путін, йому якщо покажеш і даш палець, він відкусить руку. Не можна, мені здається, іти такою логікою, щоб намагатися не дратувати чи тим більше сподобатися диктатору Путіну. Тому що ця логіка рано чи пізно призведе до того, що Росія, як вона вже це успішно робить, вийде з міжнародної ізоляції, А потім свої імперські амбіції буде упаковувати вже абсолютно інші форми. І ті країни, які зараз вважають, що з ними можна про щось домовлятися, потім можуть просто про це пожаліти. І, на мій погляд, голосування у Радбезі мають навпаки бути спрямовані на посилення тиску на країну-агресора, на посилення економічного тиску, підтримку України. І не можна на біле казати чорне, а на чорне біле. Тому такі голосування і такі рішення на рівні Організації Об'єднаних Націй – це чітко демонстрація і показує те, хто і як сприймає те, що продовжується і відбувається у нашій державі.